Добрий день, вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Мене звати Михайло. І сьогодні ми дивимося дуже класну однокімнатну квартиру на Троєщині. Це у нас Лісківська, будинок 12. Дом у нас багатоповерховий, але у нас сьомий поверх комфортний. Як бачите, у нас тут є і кондиціонер, і дуже простора кімната, телевізор, диван, який розкладається, все необхідне у нас тут присутнє. Дуже багато шаф. Місце для зберігання всіх ваших речей тут буде вдосталь. Квартира в гарному стані, ремонт добротний, техніка нова, що пралка, що холодильник, кондиціонер. То квартира дійсно дуже в зручному місці знаходиться, поруч ТРЦ район, 5 хвилин пішки. Маршрутка прямо біля будинка від'їжджає, тому, в принципі, тут у нас все є. І великі мережеві супермаркети є. До речі, у будинку тут своє ОСББ, тому і під'їзд, і будинок сам дуже доглянуті, гарні, тому не зволікайте, квартира дійсно варта вашої уваги. Приходьте до нас на перегляди, чекаємо вас.